Поліція розслідує справу про мітинг біля Т Ц К у Ковелі. Деталі. У громадах Волині жалоба за загиблими героями. Волинська митниця попередила про затримки на кордоні. Кого це стосується? Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич, і почну зі стрілянини у Луцьку. Поліція встановила, хто бився на заправці. Відео такого конфлікту в обласному центрі на Ковельській, що стався напередодні увечері, поширили у соцмережах. Дві компанії молодиків влаштували бійку. Один з них вистрілив у повітря з травматичного пістолета. Ніхто внаслідок цього не постраждав. Слідчі оперативники опитують усіх шістьох учасників бійки. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. У Ковелі цими вихідними були заворушення. Натовп організував мітинг біля Т Ц К. Сталося це у суботу, третього серпня. Знаємо, що в той день на Шацькому блокпосту працівники Т Ц К та С П зупинили трьох чоловіків призовного віку, аби перевірити їхні документи. Оскільки військово-облікових не було, всіх трьох запросили до Ковельського Р Т Ц К та С П на оновлення даних. За деякий час біля військкомату зібралися кілька десятків обурених і, зі слів очевидців, нетверезих людей. На місці була поліція. Нині правоохоронці встановлюють усіх учасників інциденту, опитують очевидців та з'ясовують усі деталі події. Ба більше, відкрили кримінальні провадження. Одне за заклики до вчинення дій, що загрожують громадському порядку, друге – за публічні заклики до погромів, підпалів, знищення майна, захоплення будівель чи споруд. Церковні дзвони покликали вчора лучан на похорон. Ховали молодого захисника України, який загинув, рятуючи свого пораненого побратима. Його звали Роман Самусік, і йому був лишень тридцять один рік. Більше у сюжеті.
Скорботний кортеж учора змусив схилити голови людей на вулицях Луцька. До Свято-Троїцького собору везли домовину з тілом захисника України Романа Самусіка. Сотні людей зібрались на подвір'ї храму ще до початку прощання. Роман Самусік – лучанин, тепер йому назавжди тридцять один рік. Від його командування знаємо, що загинув боєць на полі бою, рятуючи свого пораненого побратима. Це сталося першого серпня біля села Білогір'я Запорізької області.
Служили разом п'ять років в одній групі. Найдобріша людина з групи, яка була щира, відкрита.
Дружелюбно. Надавав допомогу побратимові, організував евакуацію. На жаль, противник схитрив, спостерігав. І Роману не повезло, він загинув, але спас побратиму життя.
Роман Самусік воював за контрактом у складі Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Мав звання майора, командував групою снайперів четвертого Львівського окремого загону.
Міг завжди показати в бойовій роботі, так і в повсякденній діяльності як свою доброту, так і характер, силу, волю і прагнення до перемоги.
Ми його з честю поховаємо, а завтра підемо в бій захищати нашу неньку Україну. Слава Збройним силам України, слава Національній гвардії і смерть москалям!
Домовину з тілом героя Романа Самусіка пронесли театральним майданом Луцька. Поховали захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Він просто молодець, він, батьки хай пишаються ним. Ми його будемо не забувати. Він завжди буде в наших серцях.
На жаль, це не єдина трагічна звістка. Маємо інформацію про загибель ще одного мешканця Луцької громади. Це Василь Форманюк із Дачного. Тепер військовому навіки тридцять один рік. Боронив Україну в десантно-штурмовій роті. Загинув двадцять п'ятого липня, виконуючи бойове завдання біля Торецька Донецької області. Вже відомо, що ховатимуть Василя Форманюка у вівторок, шостого серпня. Об одинадцятій годині у храмі архістратига Михаїла у Дачному відбудеться відспівування. Поховають героя на сільському кладовищі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині захисника. І ще трагічні звістки сьогодні надійшли в Луцьку громаду. Повідомили про загибель Сергія Мочарського. Йому був п'ятдесят один рік. Лучанин воював на посаді командира відділення мінометної батареї. Мав звання старшого сержанта. Життя Сергія Мочарського обірвалося третього серпня. Боєць виконував бойове завдання біля Нью-Йорка Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. А у Сумській області обірвалося життя захисника з Горохівщини Леоніда Остап'юка. Йому було п'ятдесят три роки, проживав у Печихвостах. На війну чоловік пішов у липні цього року, мав посаду водія-санітара медичного пункту стрілецького батальйону. Про дату і час прибуття тіла Леоніда Остап'юка на рідну Волинь інформації поки немає. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника.
На фронті загинув також бойовий медик Волинської бригади сорокачотирирічний Віталій Кухарчук. Про це повідомив ковельський міський голова. Знаємо, що на війну чоловік пішов у перший день повномасштабного вторгнення добровольцем. Був бойовим медиком сотої Волинської бригади, тоді ще Т Р О, нині О М Б Р. другого серпня під час бойового завдання Віталій Кухарчук отримав смертельне поранення. Це був мінометний обстріл біля Торецька на Донеччині. Хоронитимуть волинянина у вівторок, шостого серпня. О чотирнадцятій служба у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці, о п'ятнадцятій громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Поховають героя на алеї почесних поховань міського цвинтаря. Щиро співчуваємо родині українського героя. Ремонт на Ягодині. Волинська митниця попередила передусім міжнародних перевізників про довший, ніж зазвичай, переїзд кордону. Це пов'язано з ремонтом вагового комплексу та дороги в пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин на ділянці в'їзд у Республіку Польща. Тож митники попереджають про можливе сповільнення пропуску вантажівок на виїзд з України та радять при можливості обирати інші пункти пропуску. Коли впораються, поки не знають. І це ще не все. Попереду багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Батьки загиблого воїна будують храм У П Ц М П. Поліція повідомила про чотири аварії з постраждалими. Які деталі? За книжки дрони камікадзе. Як володимирчани готуються до ярмарку. Спершу до криміналу. Жорстоко побив палицею, обікрав і забрався геть. На Теремнівській у Луцьку сорокадворічний чоловік палицею відгамселив сорокаоднорічного лучанина. Потім відібрав його особисті речі та втік. За кілька годин потерпілий помер у лікарні. Кривдника затримали. Учора йому оголосили про підозру. Наступний крок покарання – запобіжний захід. За інформацією поліції, його триматимуть під вартою. На жаль, є звістка і про загибель на воді. Відпочивальник загинув на озері Пісочне у Буцині Ковельського району. Рятувальникам повідомили, що чоловік пішов купатися та не повернувся. Його дістали інші відпочивальники. Згодом з'ясували, що трагедія сталася з мешканцем Рожища. Йому було п'ятдесят чотири роки. Що саме з ним трапилося, з'ясовують правоохоронці. Рятувальники ж наполегливо радять не купатися наодинці, не заходити в воду у незнайомому місці та не пірнати з берега. А тим часом поліція з'ясовує обставини смерті сорокавосьмирічної володимирчанки. Її тіло виявили в машині на вулиці Устилузькій, причому автівка була заведена і з зачиненими вікнами. Попередньо жінка отруїлась випарами чадного газу. Слідів насильницької смерті поліцейські не побачили. Поки розслідують, що ж насправді сталося.
Чотири дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими сталися минулої доби на Волині. У селі Сирники двадцятип'ятирічний водій автомобіля ВАЗ на рівнозначному перехресті наїхав на п'ятдесятип'ятирічну велосипедистку. Жінка отримала травми, її забрали до лікарні. І машину, і двоколісний поліцейські також забрали. Повідомили, що водій за кермом був тверезий. А на Володимирщині у дорожньо-транспортній пригоді постраждала пасажирка машини. Автопригода сталася між селами Козлів та Кремиш. сорокарічний водій «Форда» не розминувся з автомобілем «Опель». За кермом останнього був сорокап'ятирічний волинянин. Унаслідок аварії постраждала його тридцятитрирічна пасажирка. У лікарню жінку не забирали. За інформацією поліції, винен в аварії кермувальник «Форда». Він не вибрав безпечної швидкості. У Рожищі ж трапилась п'яна Д Т П. Нетверезий двадцятивосьмирічний водій «Шкоди» врізався в «Рено». За кермом цієї машини був шістдесятичотирирічний житель Луцького району. Чоловік забився, його забрали до лікарні. Ще одна автопригода сталася у Заболоті. Там п'ятнадцятирічний за кермом мотоцикла «Ліфан» виїхав на зустрічну смугу руху та в'їхав у «Фольксваген». За кермом машини була тридцятисемирічна жителька сусіднього села. Підлітка з травмами забрали до місцевої лікарні. В обставинах аварії розбираються поліцейські. Влетів у припаркований «Мерседес». Патрульні показали, як в обласному центрі лихач на «Субару» пом'яв чужу автівку. Їх викликали на вулицю Глушець близько двадцять другої години. Розпитуючи у водія, як він в'їхав у припарковану машину, інспектори помітили, що він п'яний. Огляд на місці показав майже два проміле, в десять разів вище від норми. Неподалік храму П Ц У будують каплицю У П Ц М П. З таким зверненням до дванадцятого каналу звернулись мешканці села Чорніїв Турійської громади. Їх непокоїть, що московську церкву зводять у час Великої війни. Та насправді ситуація непроста. Каплицю в пам'ять про полеглого сина героя будують його батьки. Будуть у ній молитися, оскільки в храмі П Ц У не можуть. Детальніше про непрості молитви у Чернієві у репортажі моєї колеги Анни Кравчук.
Залили фундамент та навіть звели стіни. У селі Чорніїв Турійської громади, що на Волині, неподалік храму П Ц У, будують каплицю У П Ц Московського патріархату. Віряни П Ц У, яких в селі переважна більшість, вважають це неприпустимим, тим більше у час війни з Росією. Навіть дивуються, їхнє село невелике, мешкає близько сотні людей. За У П Ц М П лише кілька сімей. А тут недешеве будівництво.
Моя дитина воювала в чотирнадцятому році, коли я сама її лікувала і все його витягувала. Тепер моя дитина знов. Де він буде, я не знаю. І вставати рано і дивитись на те все мені дуже боляче.
Люди незадоволені просто. Я розумію, що є віросповідання в кожної людини особисте, але ну, підтримувати країну-агресора фактично.
Зайві слова.
Селяни згадують, Чорніївська громада до лав П Ц У офіційно приєдналася чотирнадцятого квітня двадцять другого року, без жодних проблем. Правда, священник з ними не перейшов.
Ну, але нам вдалося тихо, мирно, без крику, без бою, ключі забрали і все.
Навіть перше освячення Пасхи прихильники Московського патріархату проводили ще на подвір'ї церкви.
Ну, на початку нічого, спочатку ніяк. Спокійно віднеслися. Так само свято є свято, люди хочуть теж освятити Пасху.
Правда, коли прихильники Московського патріархату і далі хотіли служити в сільському храмі, релігійна громада П Ц У була проти.
Вони хотіли, щоб ми їм дали ключі, отак, ніби так, одна служба наша, друга ваша. Ну, але категорично відмовилися. Потім з часом вони в батьківські хати зробили собі хатній храм, і там постійно служби були.
Віряни П Ц У богослужіння опонентів у звичайній хаті сприймали спокійно. Аж тут, кажуть, на третьому році війни у селі почали будувати свою церкву. Вже і фундамент у формі хреста заклали, і стіни звели, і навіть розп'яття Ісуса поставили на подвір'я.
Воно так, ніхто нічого не знав, прийшли, освятили собі місце. А далі все, тишком-нишком і такими темпами, як бачите, що ми маємо на сьогоднішній день.
Коробку церкви звели буквально за тиждень. На освячення фундаменту з'їхалися не тільки прихильники Московського патріархату з інших сіл, а ще й прибув сам митрополит У П Ц М П з Володимира.
Тут таке відбулося таке велике собиття освячення фундамента. Не знаю, скільки там, п'ять, може сім священників з їхнього патріархату були, владика був, наш пан Безсмертний, голова О Т Г присутні.
Достеменно, кому належить ділянка, де будують церкву і чи законно це все відбувається, люди кажуть, що не знають. Тому написали звернення до голови громади. Відповідь чекають. Намагались дізнатися правду у самого священника У П Ц М П, але нарікають, почули погрози.
Як вони ді- е, відмірювали ту ділянку, і я казала, що е, покажіть документи на ту ділянку, вони мені погрожували Т Ц К, полігоном.
Погрожував священник і за те, кажуть мешканці, що знімали на відео освячення фундаменту майбутньої церкви.
Ну, за те, що зняли відео, він почав погрози надсилати. Маєш крутого телефона, на полігоні дадуть тобі кращого. Чому? Чому? Задайте запитання. Тому що воно незаконне, це будівництво. Якби воно було законне, воно було б вже на всю картинку.
Священник У П Ц М П слова людей про погрози заперечив.
Не може такого бути, що там погрожував Т Ц К полігоном, і там не строїться церква, це в першу чергу. Е, Хочу зауважити, там батьки строять капличку в честь загиблого свого воїна і сина.
Капличку у Чорнієві, як ми з'ясували, справді будують батьки загиблого героя Тараса Троця. Вдома ми їх не застали, тож пізніше зв'язалися із мамою полеглого захисника Світланою Троць. Вона пояснила, у Чорніївському храмі, який тепер належить П Ц У, її син був змалку. Однак він залишився парафіянином У П Ц М П, і коли сільську церкву для богослужінь цього патріархату закрили, заспокоював матір, що збудують для молитов свою капличку.
Я закінчу те, що моя дитина хотіла. Він не за Москву пішов, він за Україну, він пішов за нас всіх.
Майбутню каплицю, наполягає вірянка У П Ц М П Світлана Троць, боронь Боже пов'язувати з Москвою. З великим хвилюванням розказує, що на фронті у неї ще один син та двоє зятів. А її Тарас у свої тридцять три залишив двох дітей напівсиротами і поліг за Україну, а не за чужу державу.
Він був атовець, він був ранений, він не сховався, він пішов. Він пішов і не ховався ні за ким, він не робив ліпових справ, хоча він міг піти в госпіталь, він не пішов нікуди. А Москва, мені за Москву не говоріть. За Москву мені не говоріть ніколи, ми в житті не були в Москві і не буду я там.
На питання, за які гроші будують каплицю, пані Світлана відповідає, що за Божої підтримки. Чи заручились в будівництві підтримкою закону, ми поцікавились у голови громади.
Ну, це приватна садиба. Людина, людина відповідно на своїй приватній садибі фактично почала якесь будівництво. Ми ж ніяких селищна рада дозвільних документів не даємо, це не стосується селищної ради. Ми дозвільних документів не видаємо. Тому чи в них є документи, чи немає, я вам не скажу.
Насправді, пояснює юристка Богдана Огородник, місцева рада може змінювати цільове призначення земельної ділянки, якщо отримує звернення. Без відома сільради храм у селі будувати права не мають.
Якщо цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, то будувати церкву на ньому не мають права, якщо це цільове призначення не було змінено. Але така зміна відбувається за погодженням і з відома селищних рад.
Голова Турійської громади ставиться до появи каплиці, через яку занепокоєна більшість людей в Чорнієві, по-своєму.
Ну, не про те люди трохи думають, на жаль. Хай би молилися хто де хоче за те, щоб біда пошвидше пройшла, а не те, щоб молитись мають тільки в тому місці, де вважають інші. Ну, який більший аргумент може бути, якщо хоче ходити в ту церкву батько і мати загиблого наймолодшого воїна? Хто їм може вказати, ви, канал дванадцять, чи, чи люди, які живуть, як їм бути, як вони хочуть молитися за душу загиблого своєї дитини, який теж, відповідно, був у церкві прислужував. І вони, ну, вони хочуть зробити так.
В майбутній каплиці Світлана Троць збирається молитися і за сина, і за двох зятів, які воюють на передовій. Вона каже, здивована, що односельці не прийшли поговорити про цю церкву до неї особисто. У неї, як мами полеглого воїна, своя правда. Москва тут ні до чого, в її селі політика окремо, а церква окремо. Втім, на рівні держави У П Ц М П однозначно визнана як рука Російської православної церкви. Рука, яку надзвичайно складно відрубати. І скидається на те, що важкі крапки над «і» в історії Чорнієва може допомогти розставити політична воля на рівні держави і час. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
А наостанок про глибинне за книжки. Дрони «Камікадзе» у Володимирі готуються до благодійного ярмарку, який назвали «Книга за життя». Проведуть його просто неба на валах городища. Мета заходу – вторгувати на Б П Л А. Зараз організатор ярмарку, повідомляє видання «Володимир Лайф», збирають книжки, які будуть продавати. Кажуть, якщо ви живете у Володимирі або неподалік і маєте хороші україномовні книжки, які не шкода віддати на добру справу, приносьте їх у місцевий історико-культурний заповідник, книгарню є в цьому місті або ж у газету «Слово правди». Всі книги будуть виставлені на продаж на ярмарку наприкінці місяця, аби допомогти хлопцям на передовій. І вас закликаю допомагати хлопцям на передовій. Кожен донат важливий, а про важливі новини краю рекомендую дізнаватись на дванадцятому оперативно, компетентно, зрештою, просто цікаво. Якщо ж в силу обставин ви не змогли повністю передивитися випуск або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події нашого краю. Зі сподіваннями, що в наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.